Говоримо сьогодні про найтрендовіші сумки сезону весна-літо двадцять двадцять п'ять. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчатка мої любі, я продовжую робити цикл відео про тренди весняно-літнього сезону. Якщо у вас є цікава тема, яку б ви хотіли, щоб я розглянула, обов'язково зазначайте в коментарях. Я з вами там спілкуюсь, ви знаєте, відповідаю на кожен коментар. Не забувайте про вподобайку відео, якщо вам сподобається, підписку на канал. Буквально кілька секунд вашого часу, але це допомагає каналу розвиватись, і давайте будемо разом розвивати україномовний контент. Для сьогоднішньої добірки я взяла сім актуальних сумок. Ці позиції я знайшла в різних джерелах. Я люблю аналізувати, ви знаєте, люблю до вас доносити простими словами. Тому сьогодні говоримо про цих сім сумок, але, звичайно ж таки, відштовхуйтесь від себе, що вам подобається. Якщо вам подобається щось інше, просто його адаптуйте в сучасній тенденції, інтерпретуйте його якось по-іншому, обновіть. Як зараз модно казати, зробіть ребрендинг свого образу. Також буде позиція про додаткові сумочки, вони також є трендовими, популярними, такими цікавими варіантами, але я захотіла їх просто зібрати в один блок, називається додаткові популярні сумки, тому якщо ви додивитесь до кінця, ви знайдете цей блок. Тож, почнемо з замшевих сумок. Вони у нас були і є актуальними, починаючи ще з минулого сезону і позаминулого сезону вони також до нас заходили, але закріпились вони саме в цьому сезоні. Замшеві сумки так чи інакше вони завжди були в тренді. Замша повертається у статус головного матеріалу сезону. Про це я вже говорила в е, відео про тренди осені е, зими двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять. Про це я буду говорити сьогодні, тому що замша є одним із тих матеріалів, які дизайнери використовували найчастіше на подіумі. Адже її м'яка текстура ідеально вписується в тренд на таку тактильну розкіш. На подіумі з'явились класичні моделі у відтінках карамелі шоколаду в бренді Ferragamo, Tod's, так і такі неочікувані кольори від такого рубинового до яскраво електрик блакитного, як у бренду Bottega Veneta. Тому звертайте, звичайно, увагу сьогодні на додатковий матеріал, на багато ілюстрацій, які я буду приводити, вони дуже допоможуть вам зорієнтуватися. Незважаючи, звичайно, на меншу практичність, замшеві сумки, вони залишаються популярними, як ніколи весною, влітку. Дизайнери, до прикладу, Джонатан Андерсон, Стелла Маккартні та навіть і Міу Міу, вони представили нові інтерпретації своїх давно забутих моделей, додаючи таким чином їм сучасного вигляду, роблячи, як я вже сьогодні називала, ребрендинг свого бренду. Для себе я б, звичайно, обрала замшеву сумку в такому шоколадному, в темно-бургунді, можливо, кольорі. Мені здається, це Класна інвестиція не тільки на весну-літо, це також класна інвестиція на осінь-зиму, тому що така сумочка є менш, звичайно, практичною, ніж з екошкіри, але, тим не менш, вона класна, вмістка, і різні позиції в замші, вони класно грають, фактура, текстура в образі. І давайте переходити до наступної сумки, а наступною буде у нас зелена сумка. Тут я говорю не лише про якийсь один вид зеленого кольору, всі відтінки зеленого, всі відтінки природи, до речі, як ми говорили в відео про тренди, є популярними. Тому зверніть увагу на будь-який відтінок зеленого кольору, від оливкового до темно-насиченого зеленого. Зелена сумка стане класним яскравим акцентом. Можна звернути свою увагу на кольори від глибоко смарагдового, такого як у бренду Valentino чи Gucci, до пастельного, фісташкового, як у брендах Loewe та Fendi, якщо я не помиляюсь. Зелена сумка, вона стає таким акцентним елементом до вашого образу, вона додає йому такої свіжості, сучасності. Не знаю, як вам, тому що мені здається, що також взяти зелену сумку – це не для всіх. Але класно обіграти і спробувати якось її заміксувати з іншими речами в образі – це вже задачка зірочкою. Тому пишіть обов'язково в коментарях, як вам тренд на зелені сумки. Мені буде дуже цікаво почитати, і давайте рухатимось до наступної сумочки. Наступною буде сумка з анімалістичним принтом. Тут у нас може бути зебра, пітон, леопард, змія. Дизайнери знову звертаються до таких хижих мотивів. Ви знаєте, що ми живемо в двадцять п'ятому році у році змії, тому принт змія буде як ніколи актуальним. І вже з'являються в брендах мас-маркету відшиті колекції з люкса. Тобто мас-маркет швидко адаптовується під наші реалії і швидесенько відшиває нам те, що ми не зможемо собі дозволити в люксі, а беремо і купуємо в мас-маркеті. До речі, класна така стратегія, якщо от реально у вас немає грошей на ту прям сумку від Bottega, я не знаю, за космічні гроші, і ви її купите, до прикладу, навіть якщо ви її купили, ви зрозуміли через два дні, що вона вам не підходить. Таким чином, є таке правило, якщо ви хочете якусь купити дороговартісну покупку, і це не класичний стиль, і це не якась е, мертва класика, яка буде з вами е, роками, пробуйте купити в мас-маркеті, поносити місяць-два, якщо вам не набридне і ви реально ще більше кайфанете, то тоді вже можна купувати в більш дорогому сегменті. Але зверніть увагу, що дуже часто у нас, дівчат, настрій змінюється, і сьогодні мені подобається, а завтра, ну, якось не моє. На подіумах у нас багато анімалістичного принта. Dolce Gabbana, Roberto Cavalli, Balmain. Вони представили оновлені варіації таких класичних форм з хижими принтами, які виглядають не вульгарно, як на мене, вони виглядають, ну, прям розкішно. Також я зверну вашу увагу на коров'ячий принт, коров'ячі плями такі розкидані по виробу. Вони також класно працюють як акцент в вашому образі, в вашому вигляді. Як вже говорила в відео про тренди, хто пропустив, переходьте обов'язково на канал, там є <laughs> Все збережено для вас. Там я говорю про анімалістичний принт як тренд. Тобто може бути таке, що ви візьмете сумку з леопардовим принтом і здублюєте її з леопардовими, ну, рукавичками, до прикладу. І це вже дублювання кольору, це вже цікавіше виглядає, ніж просто монолук. Що це таке їде? Наступна сумка боулінг. Признаюсь чесно, я про неї сама дізналась буквально коли готувалась до цього відео, тому що я побачила показ Прада. За кадром коментував ведучий і сказав, що це переосмислення показів двотисячних років. Міучча Прада тоді випускала колекцію, і там була ця сумка для боулінгу. Чому її так назвали? Тому що в таких сумках колись переносили інвентар для боулінга, для різних спортивних активностей. Тобто вона може бути не тільки такої форми, як ви це зараз бачите на екрані, трішечки видозмінена, різного розміру, різного, трішечки різного фасону, але загалом концепція цієї сумки така, вона така більш структурна, вона має форму, її важко сплутати з чимось іншим, і тому якщо ви також не чули ніколи про таку сумку, вам має бути цікаво, тому що це така знахідка цього сезону для мене. Вона містка, вона структурована, вона із закругленими краями. Такі бренди, як Prada, Miu Miu, як я вже сказала, Louis Vuitton, вони переосмислювали цей силует у м'якій шкірі, нейлоні та навіть у лаковому матеріалі. Вони зробили його ідеальним варіантом більш для такого міського стилю, тому що раніше, я ж кажу, цю сумочку використовували за зовсім іншим призначенням. Наступне, про що поговоримо, це сумочка East-West. Горизонтальний силует, мінімалізм, чіткі лінії. Сумки East-West, вони знову в центрі уваги. Bottega Veneta, The Row, Gucci – вони представили подовжені моделі, які ідеально доповнюють як ділові образи, так і розслаблені такі стріт-комбінації. А такі моделі від брендів Alaïa, Versace, Prada, вони відзначають певну таку елегантність, деяку практичність, і їх можна носити на плечі або також на руці. Тому е, тут уже обирайте самостійно. Багато хто путає сумочку East-West, її ще називають сумка-циліндр, з сумкою багетом. Але якщо я вам покажу зараз на екрані, різницю, різницю важко не помітити. <laughs> Дівчат, як вам сумка East-West? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми рухаємось далі. Наступна буде сумочка з бахромою. Естетика бохо-шик повертається до нас, і я про це вже казала в попередніх відео, і про модні естетики, і про тренди. Бохо в нас взагалі такий головний стиль весна-літо двадцять двадцять п'ять, зверніть на це, звичайно, увагу. Тому як повернулись бохо, так і повернувся головний атрибут бохо – це бахрома. Сумки з бахромою, вони додають руху, легкості в кожен образ. Сен-Лоран, Хлоя, Ізабель Маран грають з довжиною і граються з текстурою. Вони поєднують бахрому з натуральною шкірою, замшею та, звичайно таки, Певними плетеними елементами. Тому мені здається, що це також така цікавинка цього сезону, такі плетені елементи, я також їх бачу багато де. І звертайте на це увагу, для літнього сезону взагалі шик. Я також в цьому сезоні фанат сумок з бахромою, мені здається, це настільки класно додає якогось такого незвичного акценту, і всі звертають на тебе увагу. Якщо ви не боїтесь увагу, то це варіант для вас. А тепер будемо говорити про сумку з ремінцями. Ну і сумка з ремінцями, звичайно ж таки, я не можу не згадати. Вони виглядають мега класно, вони, от що можна сказати, дуже трендові, дуже стильні. Відчувається такий певний стайлінг, вона просто можна бути в спортивному костюмі, додати цю сумку, ви вже стильна. Конструктивний дизайн, він виходить взагалі якийсь на новий рівень. Ремінці, що так обвивають, можна сказати, сумку, вони стають таким ключовим акцентним елементом та декоративним елементом у цьому сезоні. Бренди Givenchy, Ferragamo, Alexander McQueen, вони роблять ставку на ці пасочки, на ці ремені, які не лише додають таку естетику, вони й підкреслюють певний архітектурний стиль крою. Тому мені здається, що ця сумка буде саме тим must-have для мене, який <laughs> я буду шукати на цю весну. На даний момент стиль життя у мене змінився, він став більш сидячим, більш пасивним. Мені немає куди виношувати такі красиві образи і те, що в мене стоїть в голові. Знаєте, як очікування реальність. Але такого плану сумка, вона є мега класною під різні образи, під різні стилі. Тому я вашу увагу також хочу на це звернути. Ну і для тих, хто додивився до кінця, я залишила ще кілька прикладів трендових сумочок, які будуть мега актуальними в весняно-літньому сезоні двадцять двадцять п'ять. Зверніть увагу, як дизайнери міксують різні декоративні елементи в межах однієї сумочки. Це такі сумки, як відра, сумки-мішки, сумки-пакети, сумки-циліндри, про які ми вже говорили, але трішечки в видозміненій формі. Тому я вам тут багато накидаю картинок, матеріалів, щоб ви побачили, як вони міксуються класно, як вони виглядають круто. Ці сумки, звичайно, не для всіх, ці сумки більш якась така трішечки екзотика, звичайно ж таки, коли ми говоримо про сумку-пакет, що взагалі супер, <laughs> супер дивно виглядає, але погодьтесь, це дуже комфортно в плані, що в пакет, ну, поміщається дуже багато речей. Я не кажу, що це інструкція до дії, ми всі побігли по пакети, але от відмітити це я не можу просто пройти повз, коли я бачу на подіумі такого виду сумку. Ну, звичайно ж таки, я маю з вами це поділитись. Пишіть в коментарях, чи ви б ризикнули на сумку-мішок чи на сумку-пакет. Сумки відра мені дуже подобаються, особливо мені подобаються сумки відра в таких якихось шовкових обробках, матеріалах. Вони виглядають так елегантно. Не знаю, мені здається, що вони дають таку якусь нотку жіночності за рахунок тканини, за рахунок самої фактури. Ось таке невеличке відео сьогодні в нас вийшло про трендові сумочки. Все пишіть мені, я все буду читати. Обов'язково з вами обговоримо, хто яку сумочку на весну сьогодні приготував собі. Чому сказала сьогодні? Неважливо. Дякую, що ви були зі мною, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.